Поки всі навчальні заклади прощаються зі своїми випускниками, завершуючи навчальний рік, фахівці роблять прогнози на наступний. Збільшення кількості вихованців очікується по всіх ДЮСШ. У школах естетичного виховання учнів залишиться стільки ж, а ось по лозівських загальноосвітніх навчальних закладах менше.
Різниця із минулим роком буде у шістдесят сім учнів. Виникла вона, бо їдуть з Лозової вимушені переселенці, пояснювала на засіданні виконкому виконуюча обов'язки начальника міськво Ксенія Кукузенко. За їхніми підрахунками, за парти першого вересня мають сісти п'ять тисяч шістсот сорок чотири школяра. В освітянській мережі у наступному навчальному році вже не буде колегіуму. Заклад ліквідовано шляхом припинення. Всіх його учнів влаштовано по школах. У трьох для колегіантів відкрито додаткові класи.
По ЗОШ номер один відкривається другий В, третій В. Е, ЗОШ номер три відкривається сьомий В, восьмий В, одинадцятий Б. І по ліцею номер чотири відкривається другий Д, третій Д та п'ятий Г клас.
Вчителів колегіум буде працевлаштовано по інших закладах. Таким чином заповнять практично всі вільні вакансії, які були по З Н З, з врахуванням скорочення п'ятдесяти штатних одиниць. Із молодими спеціалістами, погоджувалася Ксенія Кукузенко, сьогодні дійсно мають проблеми.
Молоді спеціалісти довго не витримують, скажімо так. Приходять на рік і уходять з освіти. Ну, різні причини бувають.
Запрошують на роботу до дитсадків вихователів, їх найбільше бракує. сто двадцять три групи нараховуватимуться у наступному навчальному році по лозівських Д Н З, щоправда, дітей в них виховуватиметься на двісті двадцять три менше. Причина демографічна – зменшилась народжуваність. п'ятсот п'ятдесят п'ять вихованців навчатимуться у школах естетичного виховання у наступному році. Суттєво їхня кількість не зміниться, без змін залишиться мережа і батьківська плата, доповідала начальниця відділу культури Галина Рукавицина. Чи зможуть набрати і вчити більше вихованців і що для цього потрібно, міський голова доручив відпрацювати це питання. Щодо ремонтів.
Капітальний ремонт в цьому році запланований в художній школі на суму шістдесят тисяч гривень. На сьогодні вже виготовлена технічна документація і ремонт розпочато. І поточні ремонти проводяться у школі естетичного виховання, вірніше планується, на суму шістдесят тисяч гривень.
По управлінню у справах молоді та спорту мережа також залишається без змін, проте заплановано збільшення учнівського контингенту.
Навчальних груп планується збільшити на тридцять три, їх кількість складе сто шістнадцять. Учнів планується збільшити майже на п'ятсот учнів, і кількість складе тисяча п'ятсот шістдесят шість учнів.
Серед проблемних питань, відмічала начальниця управління Ірина Сазонова, брак тренерів-викладачів і незавершений ремонт басейну у ДЮСШ «Юність».
Ситуация сложнейшая в стране и в городе. Все, что можно сделать для того, чтобы дети поплыли в бассейне, будем делать.